Так, Максим, які твої очікування від сьогоднішнього заходу?
Що я отримую стопу, вона буде легше, і я буду комфортніше передвигатися по вулицям і пересічних місцевих.
Ми сьогодні знову зібралися для того, аби оновити стопи нашим хлопцям. Володимир, скільки часу ви користуєтесь стопою Levitate?
М, Зараз дайте згадаю. Рік точно.
Круто. І що скажете? Який ваш відгук?
Дуже задоволений, дуже чудова стопа. Ви бачили моє відео, як я її зносив активними діями. І вона дуже-дуже чудова.
Олександр, як ваші враження?
Одразу. Це наче як я вперше спробував якусь мексиканську справу, страву, яку ніколи я не пробував. Як це воно дивні відчуття, якщо чесно. Я поки ще не зрозумів, як воно це все.
А загалом подобається?
Але а, та, вона м'якша. Ну, набагато трошки, ну як, ніби краще, легше.
Чудова акція, і що допомагають таким е- хлопцям, як ми, які попали в таку ситуацію. Ну, пройшли війну, що за нас хтось ще думає, переживає. Дякуємо Левітейку.
Радий, що дають, є така компанія, що дають стопи.
Зможеш бути активніший зі своєю донькою?
Так точно.
Чи занес?
Це, це Жанес.